16 квітня. Щоденні роздуми. Гнів, сумнівна розкіш. Щоб вижити, ми повинні звільнитись від гніву. Лайка і злість не для нас. Може, нормальні люди і можуть собі дозволити цю сумнівну розкіш, але для алкоголіків це отрута. Анонімні алкоголіки, сторінка 66. Сумнівна розкіш. Як часто я згадував ці слова. Гнів не єдине, що краще залишити для неалкоголіків. Я склав цілий список таких речей, включивши в нього виправдання своїх образ, жаль до себе, схильність засуджувати інших, фарисейство, неправдиву гордість і хибне смирення. Я завжди дивуюсь, перечитуючи наведений вище уривок з великої книги. Принципи програми настільки глибоко проникли в мене, що мені здається, що всі ці недоліки теж прираховані в цьому уривку. І я вдячний Богу за те, що не можу їх собі дозволити, адже інакше вони неодмінно заволоділи би мною.